По грудній аорті також швиденько. Об'єм контрасту тільки на ангіографію, тільки на грудну аорту може бути різним. Але питання, чи ви зупинитесь тільки на цій грудній аорті. Ви робите там ситуація, яка, а, тобто, що ви робите? Це ургент чи це планова історія? Навіщо ця планова історія? На заміну аортального клапана, на протезування аорти, чи просто виключити що? Коарктацію аорти? Тобто від цього залежить ваш об'єм і, в принципі, протокол. Чим швидше машина, тим швидше ви маєте вводити контраст, і об'єм в середньому десь сімдесят мілілітрів. Чим повільніше машина, або якщо ви будете робити там всю аорту, можна більше. Звісно, ви мені скажете, ми читали роботи, можна зробити взагалі всю аорту, або з голови до п'ят, ну не до п'яток, до колін, там, або всю грудну аорту, черевну аорту, судини шиї і клубові і стегнові артерії до середини стегна на п'ятдесят мілілітрах. Ну, так, можна, але вам потрібна двохтрубочна машина з, як це зветься, з швидким пітчем, тобто опціональним до трьох, до трьох, з, можливо, там з Е К Г-синхронізацією, з плануванням різного типу болюсу, моніторингом, тобто це інша історія. Стандартна, беріть контрасту, якщо це судина сімдесят вісімдесят, якщо це історія з оцінкою паренхіматозних органів або ургентна ситуація, беріть на вагу, на вагу. А якщо у вас старий томограф без ітеративної реконструкції, також на контрасті не економте, бо ви отримаєте ту якість, яку буде важко оцінити. З приводу інжектора ми беремо завжди, навіть в одноколбовий інжектор, контраст і зверху повільно доливаємо фізрозчину. Співвідношення має бути так, три четвертих, одна четверта, або дві третини, ну, одна третина. Але важливо, щоб ну, хоч хтось контролював періодично. Це, цей меніск є, тобто ви коли набрали, потім повітря випустили, фізрозчином заповнили подовжувач, і потрібно плавно перевернути, щоб воно не перемішалося. Бо якщо воно перемішається, ви розбавите контраст, ну, це не дуже гарно. Ми таке робимо рутинно на одноколбових е, інжекторах.
Моніторинг не на легеневому стовбурі, а на низхідній аорті. Інколи ситуації бувають на висхідній аорті, це дискута-, ну, це вже дискутуємо в залежності від ситуації, що ви хочете. Тобто є різні види ангіографії. Ангіографія може бути з Е К Г-синхронізацією. Обов'язково болюс трекінг. Він на різних машинах зветься по-разному. У Siemens це Care Bolus, у джі і Smart Prep, у Canon Toshiba Sure Start, у Philips Bolus Tracking і у Hitachi Predict Scan. Є ще китайці, і не знаю, як там, є ще, ще якісь томографи, ну, всіх не знаєш. Суть у всіх одна. Ви маєте кудись тицнути, щоб поставити область інтересу, і в машині подивитись і проконтролювати, який поріг. Бо якщо там стоїть вісімдесят, добре, навіть вісімдесят можна на аорті. Але чому там стоїть вісімдесят? Бо після піку е, ловлі аорти вісімдесят одиниць Хаунсфілда ще втрачається, машина починає сканувати через вісім-десять секунд. Ну, так буває, особливо на старому софті або на якихось повільних машинах, так буває. Окей, ну тоді це одна ситуація. Якщо машина швидка, ми зараз е- користуємось порогом двісті двадцять одиниць Хаунсфілда. Ну, так може виглядати вся аорта зі стегновим сегментом. Те саме можна тягнути від Вілізієва кола до колін. Головне, щоб інжек, подовжувача вистачило. Тобто наразі от такі дослідження, вони рутинні і не важкі. Але ну, вам потрібно хоч якісь мінімальні знання про те, як розрахувати контраст, яка швидкість, як підлаштувати протокол, а що робити, якщо ви перегнали болюс, а якщо робити, якщо ви не догнали болюс, ну і таке інше. Окрема ситуація – це аорта з Е К Г-синхронізацією. Наразі на всіх наших ургентних центрах, це ну, центрів ургентних три, а з можливістю Е К Г-синхронізації два ургентних центри і один неургентний. Е, якщо ми кажемо, що мова йде про гострий аортальний синдром, тобто про гостру дисекцію аорти, е, питають нас про це, чи не питають, хочемо тому, чи не хочемо. Ми кладемо електроди і скануємо всю грудну порожнину. Ну, в більшості випадків з Е К Г-синхронізації. Точніше, ми скануємо натив, бачимо, є кров чи нема. І далі, знов ж таки, яке завдання? Якщо завдання виключити дисекцію аорти, добре, то для оцінки саме висхідної аорти ми маємо сканувати Е К Г-синхронізацію. Це закон.